А я вас всіх запрошую в Аврору. Подивимось, які акції та знижки в Аврорі. Ой, і вже червня не буде скоро. Так, це якась така колонка цікава. Мабуть, вона з басами. Так, да, з підсвіткою. Цікава така штучка, хто любить музику слухати. Давайте подивимося, сьогодні багато акцій на техніку, я бачу. Лібертон, кавомолка в акції зараз вона 379 гривень, була 449. Електрична, 12 місяців навіть іде гарантії. Так, в акції також ця фірма Лібертон, міксер ручний, легкий та компактний дизайн бачу. Зручне вилучення насадок, ергономічна конструкція рукоятки, 300 Вт, 5 швидкостей, ударостійкий, майже метр шнур, 350, 339. Да. І також гарантія 12 місяців. Так, зі знижкою Sandwich Maker. До речі, дуже хороша штучка, я вам скажу. Я свій нещодавно викинув, тому що в мене вже старі пластини були. Вже просто треба було його навіть викинути і все. Дуже довго був. Але з нього виходять дуже-дуже смачні сендвічі. Кладете тостовий хлібчик зверху та знизу, ну і всередині, так як тут зображення, так само робив. Якусь шиночку смачненьку, сирочок, що проспавився, помідорчики. Дуже-дуже смачно. 399 гривень, також гарантія 12 місяців. А далі у нас з вами ось така праска Ардесто. Давайте ми її відкриємо, подивимося, що це за праска така. Зараз скажу ціну, тому що цінника немає, мабуть, нещодавно привезли. Так, вертикальне та горизонтальне відпарювання. Це дуже добре, так що можна деякі речі не прасувати, а просто відпарювати. Система захисту від протікання, автоматичне вимкнення, це також дуже важливо. І що тут у нас система захисту від накипу. Ну що ж, давайте відкриємо, подивимося її. Ну, що я скажу? Ну, на вигляд не можу сказати, що погано. Хоча... Зараз ціну подивимося. Ардесто. Ардесто. Так, ну і хочу сказати, що шнур дуже добрий. Головне, що тут є захист такий. Шнур такий, що не переламається. Шнур дуже хорошої якості.
І ще входить в набір ось такий стаканчик спеціально для цієї праски. Мірний стаканчик. Зі знижкою 849 гривень та гарантія. Так, тут у нас іде, цю ми відкривали з вами в минулих відео. Вирівнювач для волосся. 199 гривень зараз він в акції. Так, ось такий чайник також бачу новинка на 1,7 літра електричний. Обертання на підставці 360 градусів, це досить зручно. Прихований нагрівальний елемент, знімна сітка фільтра. Що тут ще у нас іде? Скільки він ватт? Не бачу. Так. 1850. Давайте відкриємо, подивимось. Ось такий, дивіться, красивий, мінімалістичний чайник. До речі, дуже гарно виглядає. Має вигляд та дивиться. Щоб відкрити чайник, треба натиснути на кнопочку. Все дуже просто тут. Ну і добре, що тут є фільтр, ось тут, який знімається. Як він знімається, я не знаю, але написано, що знімається. Фільтр — це також дуже добре. Він також зі знижкою 599 гривень, 12 місяців гарантія. Теж краса така, з підсвіткою він йде на літр 800. Цікавенький такий. Так, а це що у нас таке? Це у нас іде відерко таке невеличке. До речі, зроблено в Україні на 4 літри для сміття з кришечкою. Ну, це, мабуть, в ванну кімнату або в туалетну кімнату. Зі знижкою фотоколаж написано пластиковий. Дивіться, виглядає як дерев'яна. 189 гривень зараз зі знижкою для фотографій. І ось така фоторамка, теж пластикова, 149 гривень, досить така цікава, велика. В акції набір свічок для тортиків 19, а тут написано 12. А ось ці цікаві на торт, і вони як бенгальські вогні. Так, як фейерверк 88, а тут написано 77. А, це акція скінчилась. Я познімав геть, тому що, бачите, збивають з пантелику. Не знаю, для чого висять ці цінники. Це ж, якщо цінник висить, мабуть, можна по тій ціні купити. Бачите, все 16. Неправильно.
А ось такий чудовий набір повітряних кульок. Можна робити всякі фігурки. 20 штучок і ще й додатково йде насос. Дивіться, яка цікава шторка для фотозйомки, фольгована. Зараз дуже багато молоді роблять ось такі вечірки для своїх близьких, рідних, для своїх батьків, хто в них народиться. Хлопчик чи дівчинка. Досить така цікава також така вечірка зробити. Святкують, що дівчина вагітна і скоро хтось народиться, і в кінці свята цього потім <laughs> кульки вилітають у них або рожеві, або сині. А ось ці навушники, бачу, розібрали. А, це хороша фірма, да, я знаю, це хороша, непогана фірма. Можу сказати, такі неодноразові. І у цієї також фірми також вони йдуть зі знижкою. Дуже хороша річ, підставка для смартфона і навіть для планшету 29 гривень зараз зі знижкою. Хто ще таку штучку не має, господинки, можете собі на кухню придбати. Ось сюди можна і смартфон, і планшет ставити, не притуляти до стінки, не притуляти <laughs> до каструльки свій смартфон, а користуватися ось такими підставками. А це щось нове, я навіть не знаю, що це таке. Дивіться, якась підставка цікава. Це, мабуть, для телефона, для смартфона, для годинника і для навушників. Дивіться, яка цікава штука. Ось така підставка. На жаль, запечатана. Не подивимось з вами, як вона виглядає насправді, має вигляд, але штука цікава. Так. Це зарядка якась Chargers. А, я по цей от, це зарядна станція, тобто можна заряджати і телефон, і навушники, і навіть ваш годинник. Це крута штука, дійсно. Дуже класна штука. Ну, зрозуміло, за таку штуку 1000 гривень. І ще й гарантія 2 роки. Давайте подивимось, які акції, знижки на щітки та гребінці. Ось така котяча лапка з блискітками 49 гривень. Хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. А ось ці розібрали, бачу, також лишилося дві. Мабуть, були. А, ось тут ще є одна. Різні кольори по 49 гривень. А ось такі масажні щітки можна купити зараз також зі знижкою 39 гривень. Я пам'ятаю, коли з'явилися ось ці щітки, то всі дівчата за ними ганялися. Крила ангела. Так, ціна такої 59. Дивно, а ціна стоїть 39. Так, ось така, можна сказати, щітка дорожня, в дорогу з собою брати. Вона йде з люстерком, 29 гривень зараз.
Хороша ціна на шампунь Pantene Pro-V 104 гривні 400 грамів. Бачу, якісь види порозбирали, а ось ці залишились. Що це в нас таке? Для якого ж тут волосся? Густе та міцне. Хороший шампунь, який мені допоміг, Сульсена. Зі знижкою від торгової марки Екмі шампунь та бальзам Оберіг. Вони йдуть по 500 грамів, 69 гривень. Так, це у нас іде гель для душу, 500 грамів. Шапочки для душу по 9 гривень зі знижкою. Так, ось такий шампунь Доктор, стимулюючий, мумійо та мед. За 59 гривень можна придбати набір ось таких мочалок. 3 штуки в упаковці. В акції дитячий шампунь Шик 39 гривень, можливо зекономити 10 гривень. Так, бачу, знову стріт з'явився такий з цим. Зелена така, да? Досить непогано. 52 гривні, 250 грамів. І бачу від Шик чоловічий, це також нещодавно, мабуть, з'явилося. Ну, принаймні в нашій Аврорі це новинка. Надзвичайно крутий аромат, освіжаючий, дуже крутий. Буде знижка, потім обов'язково куплю. 55 гривень, 300 грамів. Це у нас іде Корея, пінка для вмивання. Зверніть увагу, велика упаковка 180 грамів, 149 гривень. За 99 гривень можна придбати пілінг для обличчя, це також Корея, 100 грамів. В акції кулькові Рексона. Спрей Фа 79 гривень. До речі, також непогана знижка, найдешевше, що я бачив. І ще хочу сказати, що Рексона ось ця також іде зі знижкою. Чоловічі кулькові дезодоранти 55 гривень. Від Саніта кульковий 32 гривні. І жіноча також 32 гривні. Крем для обличчя від торгової марки Душка. Да? Ні, це не той для шкіри Гімалая. 49 гривень, ось такий 150 грамів. І ось такий Гімалая трішки менший, 29 гривень. Так, гель для душу, такий фруктовий, кремовий. Я не знаю, що це за гель. Аромат такий нерізкий. 47 гривень, 430 грамів. А за 88 гривень можна придбати ось цей великий від Б'янка, ви вже його всі знаєте.
Old Spice антиперспірант 50 грамів 94 гривні. А ось такий великий 85 грамів 142 гривні. Крем дитячий, протизапальний. Зубна паста Саніно 90 грамів, зараз по 32 гривні. Ось така Fresh Guard 50 грамів 17 гривень. Зубна паста Перлина 27 гривень 125 грамів. І ось таку мацюпоньку маленьку можна придбати за 24 дитячу. Зубна щітка разом іде з кришечкою, щоб захистити. Якщо десь в дорогу, 15 гривень. 32 гривні ось такий набір з двох зубних щіток. Така мацюпонька 9 гривень для дітей на присосці. За 119 гривень можна придбати набір бритв для гоління з двома змінними насадками. І за 39 гривень жіночий набір станків. Тут 3 штучки. Тверде мило Б'янка 200 грамів, це великий шматок, 29 гривень. Також в акції мило Шик, що тут одно залишилось. Зі знижкою також Шик тверде дитяче. 94 гривні мило Дуру, упаковка, і ось такі по 84. Так, це у нас туалетне мило Зелене яблуко. Ось таке велике мило, тут 1,5 літри, молоко і мед. 57 гривень. Жіноча гігієна Лібрес. Так, це у нас ідуть підгузки-трусики для хлопчиків та для дівчаток. 249 гривень в упаковці 30 та 32 штуки. Так, пелюшки розмір 60 на 60, в упаковці 5 штучок, 39 гривень. І ще бачу в акції ось такі трішки більше за розміром. 60 на 90, також 5 штук, 49 гривень. Захисний чехол для окулярів можна і для таких звичайних, і для сонячних. Ось такі вже будуть трішки дорожче йти. Досить непогана ціна. Зараз в акції ось такі по 49 гривень.
149 ось такі. Також бачу, що це новинка, нещодавно прийшли, тому що не бачив раніше, а всередині по стандартному. А таких я теж не пам'ятаю, щоб я вам показував. Давайте проб'ємо ціну, скільки такий невеличкий, 149 гривень. Кольори в асортименті. Давайте подивимось на ось такі сумки. Зараз я бачу все більше і більше хлопців, бачу, носять такі сумки. 169 гривень, ось така непогана, дуже багато кишеньок. Також є отвір для навушників і для зарядки ось тут. Така 189 гривень в двох кольорах. 149 гривень рюкзачок. А це новинки такі сумки також. <laughs> Я пам'ятаю, на ринку, на базарі торгували. Ми з такими сумками були. <laughs> 99 гривень. Кольори також в асортименті. А це якась новинка. Так, всередині кишенька є. А тут можна на мобільний телефон. Застібка йде магнітна, це дуже добре. Ще тут кишенька і можна її через... Ага, вона йде, знаєте, як бананка. Вона йде як бананка. Цікаво зроблена. Зараз проб'ю ціну. Це я щось таке нове знайшов. Дивіться, у вигляді сердечка. Така, можна сказати, міні-сумочка для маленьких принцес. А, мабуть, вона ще йде з ланцюжком. Да, вона йде з ланцюжком, який кріпиться з однієї та з другої сторони. А, я забув вам показати ціну. Зараз подивимося, скільки ці коштують сумочки. 149 гривень лакована. Так, оці також, мабуть, нещодавно з'явилися. Є отвір для навушників, багато різних кишеньок тут. Так, добре, зараз подивлюсь ціну. 199 гривень. Я скажу вам, що блокноти в Аврорі можна міняти собі кожного тижня новий купувати. Такі цікаві. Я коли був, ще пам'ятаю, дитиною, чомусь мені дуже подобались ті блокноти. Завжди мені мама купувала. Мам, ну купи! І я складав в тумбочку. 22 гривні. Головне, їх треба було купити і все. Біля блокнотів можна стояти дуже довго. Дивіться, який класний, взагалі шикарний. З такими кіцями і магнітна застібка. 29 гривень. Бери не хочу, великий блокнот. Такі сторінки, навіть я його відкрию, подивимось. Зберігайте рецепти та контакти у блокнотах. Набір тіста для ліпки 39 гривень.
Вже на полицях. І ціни відмінні, адже
Ну що ж, я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого, і ми вже з вами зустрінемося у наступному. Товар не знайдено. Всього вам найкращого.
Звертайся до працівників магазину.